Сьогодні у мене дуже смачний хлібчик з додаванням вівсяних пластівців та цільнозернового борошна. Ну погляньте, який він гарний. Вівсянка ніби справді розпушує структуру тіста і м'якуш стає таким повітряним, пухким та неймовірно смачним. І такий файний душевний хлібчик зовсім не складно приготувати. Ця історія починається з вівсяних пластівців, тих, що просто запарюються окропом, а ті, що необхідно варити 5-7 хвилин. Пластівці необхідно заляти тепленькою водичкою і залишити на 20 хвилинок набухнути. До замочених пластівців додаю тепленьке молочко та всі інші інгредієнти і замішую тістечко. Тісто я буду місити хвилинок 5, допоки воно не стане еластичним та гладеньким і зовсім не буде липнути до рук. Рецепт цього хлібчика від відомого американського пекаря Джеффрі Хамельмана. Мені зручно місити це тістечко в мисці. Можна, звісно, і на столі. Гортаю цього колобочка зовсім трішки олійки, змащую та накриваю і залишаю на 1 годинку підходити. Тістечко підростає повільніше, ніж зазвичай, тому що тут дріжджів не дуже багато для такої кількості рідини, як ми взяли. І після того, як тісто відпочило 1 годинку, підійнялося, ми робимо йому одне складання з чотирьох боків. Розтягуємо і складаємо, підминаємо колобочка і знову залишаємо на 1 годинку підходити. Минула 1 година, і тістечко вже значно краще підросло. Трішки дегазувати. І зараз зроблю предформування хлібчика. Підтягую краєчки всередину, трішки підтягую і залишаю шовчиком доверху. Накриваю мискою, аби не підсох, на 10 хвилинок. Покажу вам, які я саме використовувала пластівці вівсяні, але ви можете використати, які є у вас. Тістечко полежало, відпочило і тепер формуємо наш буханець. Трішки розтягну тістечко, підігну з обох крайчиків та закручу рулетиком. Гарненько защіпну крайчики, аби все трималось. Тісто все в повітряних бульбашках та пищить під руками. Тепер я його зволожу водичкою гарненько і обкачаю в вівсяних пластівцях, прикладаю до форми та залишаю підходити на годинку-півтори. Прикриваю целофановим пакетом, аби хлібчик не присох. Минула 1 година 20 хвилинок, і хлібчик вже гарненько підріс, час його випікати. Зроблю 2 надрізи і в духовку. Ну а тепер погляньте на цього красеня. Випікала я цього красеня при 170 градусах 50 хвилинок. Ви ж орієнтуйтеся на свою духовку. Обов'язково дайте повністю охолонути хлібчику на решітці. Друзі, щиро дякую вам за ваші вподобайки та коментарі. А якщо вам сподобався мій хлібчик, підписуйтесь, бо попереду у нас ще багато хлібних історій. Печіть, добрі люди, і нехай вам смакує. До нових зустрічей!